Окей. Бонжур, фунта. Бонжур, ухилианты Короче. Значит, ну, сразу по комментариям, пока не забыл. Значит так. Действительно, в день я вытрачаю примерно 7 евро. Я даже подсчитывал, что в месяц ровно 200 евро выходит на жертву Опять-таки, не всю жатву я купляю, и некоторые достается на халяву. Вот. Потім, значить, ну, про деньги я вже розказував. В принципі, зараз заробітки йдуть, але слабо. Но, в принципі, моїх збереження мені вистачить покататися довго при таких розходах. Потом, значить так, по поводу, значить, який в мене статус в Європі. Коли я перейшов, я здався одразу румунській поліції і мені дали таку бумажку. Типу, там щось таке написано, бенефіціар мі та, міжнародного захисту. По поводу того, що саме, ця бумажка не запрещає перебувати в Європі, Діло в тому, що Румунія зараз теж входить в Шенген. Там інформація противоречива. Я у людей спрашував. Короче, одні говорять так, другі говорять так. Ну, по факту, короче, коли я вже буду три місяці в Шенгені, я вже буду в Іспанії чи Португалії, я там думаю, може бути оформити там нову защиту. На той случай, якщо я буду туди вилітати самолітом, краще буде, щоб у мене була защита тієї країни. Хоча, вроді, говорять, що це не має значення ніякого. Короче. То, що в мене румунська защита, це означає, що я в Румунії можу працювати, можу вчитися, можу получать медичні всі ті самі, ну, вообще имею всі права як обычный румунський громадянин, крім як голосувати на виборах, вот. А, поэтому если я захочу все це иметь в другой стране, то я там получу нову захисту. В некоторых странах дуже строго. Треба відказуватися від того, а є такі країни, де ти вже отримав десь защиту, то тебе вже не дадуть. По поводу того, що у нас дуже розстріляний міф в Україні про те, що э, ухилянці, які переходять незаконно, повертають обратно і ніякого захисту не дають. Це все брехня, коротше, не вірте цим розказам. Ну, на всього остального по поводу того, що багато дуже говорять, що границі сильно усилили, щоб ловити хілянту, це не зв'язано з усілянтами, її усіляють як звичайно, планово, І в основному все усілення, яке було, воно було зроблене ще до війни. От, по поводу совєтів, це я окремо відео запишу. По поводу того по поводу велосипеда. Велосипед в принципі нормальний, у нього обвес хороший, середнього класу. Я іменно вибирав по обвесу, тому що там був цілий сарай велосипедов і пошли всі по одной ціні. Хотя качество велосипедов совсем разне. Я вибрав найкращий, який там був і веде він себе хорошо. В принципі, ну і, і з поломок, конечно, на педали розвалилися. Я купив нові в Італії. Вот. А там це вийшло дорого, так що є е, велосипеди. Ета... Что там еще питал и по советам по поводу Блин, я в свое время короче, уже повлетал с головы вопросы и, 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 Наверное короче сейчас подивлюсь еще раз вопросы и запишу вторую серию видео с ответами на вопросы Потому что монтировать на телефоне не получается Подайте записать второе видео Так что ждите сейчас будет второе еще следом